Привіт усім! Вас вітає розважальний молодіжний тележурнал «Свіжий погляд», який підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії з вами Богдан Піленко. Куди піти та чим зайнятися? Якщо вас турбують ці запитання, тоді наша програма саме для вас. Отже, дивіться у сьогоднішньому випуску. World Press Photo у Києві. Музей історії туалету. День святого Валентина. Інтернет переповнений байками і карикатурами про тих, хто, вперше взявши в руки фотокамеру, вважає себе фахівцем у цій сфері діяльності. А ось наскільки насправді складна професія фотографа, відомо далеко не кожному. Про всесвітньо відомий конкурс фотографії World Press Photo розкаже наш журналіст.
Сьогодні чи не кожен другий в нашому суспільстві вважає себе фотографом, в той час, коли на професійному рівні відбувається все трохи інакше. Фотографія може бути різною. Вона може просто радувати око, а може дійсно вражати і навіть викликати почуття страху. Нещодавно ми побували на виставці репортерських робіт престижного конкурсу World Press Photo 2012. Виставка була заснована ще 55 років тому в Амстердамі і щорічно проходить у різних країнах світу. Цього разу не оминули й Київ. Виставку представили у приміщенні музею історії Києва. Фотографії переможців обирались серед 124 країн світу з більше сотні тисяч знімків. Роботи фотожурналістів дещо відрізняються від інших видів фотографій. В першу чергу своєю спонтанністю, буденністю та інформативністю. Всі ми можемо та вміємо фотографувати. Але якщо колись ви вирішите займатися цим професійно, то майте на увазі, що за цим мистецтвом стоїть клопітка та повсякденна праця. Дивлячись на ці роботи, розумієш, що репортер в очікуванні потрібного моменту або навпаки, реагуючи дуже швидко, ризикує власним життям. До того ж, такі знімки часто навіюють, як це не прикро, жах від побаченого.
Такое впечатление, что нашу страну готовят к таким же масштабным переменам посредством каких-то таких страшных революций и посредством, не знаю, может быть, гражданской войны.
Але нікого виставка не залишила байдужим.
Очень впечатлило, очень интересно, и мне кажется, каждому, кто видит эти фотографии, будет интересно узнать о событиях, которые происходили, потому что мы не всегда в таких деталях все узнаем.
Психологи та психотерапевти, до речі, радять як фотографувати, так і фотографуватись. Вони вважають, що це робить людей щасливішими. Вікторія Шестакова, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Предметом побуту, про який піде мова у нашому наступному сюжеті, користуються всі без винятку. Але навряд чи хтось колись задавався питанням, коли він виник і як розвивався. Адже про деякі речі просто не прийнято говорити. Але свіжий погляд руйнує стереотипи.
У наші дні туалетній кімнаті стали приділяти значну увагу. Сучасна вбиральня – це дуже зручно, цікаво, а туалети завжди були такими. Людям знадобилося чимало років невпинних пошуків й експериментів для того, щоб створити ідеальну версію санвузлу. Історія туалету оповита таємницею. Це пов'язано з тим, що цей предмет побуту делікатний, і його обговорення дуже довгий час вважалося непристойною справою. Саме тому документальних підтверджень наявності або відсутності туалетів у ту чи іншу епоху практично немає. За однією з легенд, перший туалет було винайдено на острові Крит. Якось тамтешня цариця примостилась біля струмка справити природні потреби і звернула увагу, як струмок відносить все далі й далі продукти царської життєдіяльності. Тож вона отримала раптове просвітлення. Саме їй приписують винайдення туалету. Правдива ця байка чи ні, але під час археологічних досліджень на острові Крит вчені знаходять кам'яні стільчики, що могли функціонувати на зразок сучасного унітазу. У Китаї існували пісуари досить цікавого дизайну. Вони зображались у вигляді драконів, собак тощо. Так китайці боролись зі страхом перед цими тваринами або міфічними істотами. На теренах Римської імперії користувались попитом громадські вбиральні на вулицях. Щоб все це не виїдало очі пікантним запахом, в Римі була створена клоака Максима, перша в історії людства досконала каналізація. Підземний канал чистили на спеціальних човнах, тому цей давній мегаполіс був одним з найчистіших міст, і в ньому завжди добре пахло. Чого не скажеш про середньовіччя.
Средневековье очень шокирует. Признаться, почему-то все знают, что в Париже дурно пахло, но очень мало кто представляет себе, как на самом деле обстояли дела.
Міста і замки середньовічної Європи не містили ні центрального водопостачання, ні будь-яких каналізаційних споруд. У замках заможні господарі обладнували спеціальні кімнати, які виступали за межі основної стіни – гардероби. Випорожнення виводились приблизно як в сучасних потягах і потрапляли в канал навколо замку. Зрозуміло, такий спосіб життєдіяльності призводив до епідемій. Мешканці славетного Парижа просто виливали вміст посудин на вулицю, в тому числі мешканці королівського палацу Версаль. На запрошення короля Франциска І туди навідався навіть сам геніальний Леонардо да Вінчі. Під враженням від парижського смороду він спроектував для короля Франції туалет зі зливом. У своїх кресленнях да Вінчі навіть розрахував каналізаційні канали на 40 тисяч чоловік. На жаль, геній помер, так і не встигнувши втілити в життя свій проект, який так і лишився на папері. А сам туалет майже сучасного типу з бачком та зливом вперше було побудовано в Англії на замовлення королеви Єлизавети І Джоном Харрінгтоном. Слово ж «унітаз» походить від назви іспанської фірми «Унітас», що з латини перекладається як «єднання».
У нас очень широкая экспозиция, большое число интересных экспонатов, которые помогут вам составить представление о той или иной исторической эпохе.
Тут, в музеї історії туалету, можна побачити найсучасніший багатофункціональний японський туалет останнього покоління. Варто до нього підійти, а надалі він зробить все за вас: спустить воду, помиє, висушить, навіть зробить аналізи. Не залишить байдужим унітаз з сенсорним керуванням, який, крім перерахованих вище функцій, оснащений функцією підігріву та масажу.
Здесь увидел всю историю с самого начала, еще с древних времен, когда люди просто в яму ходили или там, где остановились, туда и ходили.
Комфортних і вам вбиралень! Карина Калітовська, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Нещодавно в українських жінок з'явилося ще одне улюблене свято, окрім довгоочікуваного 8 березня. Із заходу до нас прийшов День святого Валентина, відомий як День усіх закоханих. Як саме його проводили кияни, дивіться далі.
День святого Валентина – одна з найочікуваніших подій. Але якщо багато пар проведуть його на простому побаченні, то деякі з них вирішили відсвяткувати цей день саме тут, у Центральному палаці одруження. Центральний відділ державної реєстрації шлюбів міста Києва, або ж як його ще жартівливо називають Бермудський трикутник, знаходиться в самому серці столиці. Це місце є одним із найпопулярніших серед охочих офіційно зареєструвати свої стосунки. І не дивно, адже цей заклад звертає увагу на свою красу як ззовні, так і зсередини. У палаці є дві великі зали для проведення шлюбних церемоній. Одна оформлена в світло-зеленому кольорі з використанням і інших пастельних тонів, інша в ділових, але не менш привабливих блакитному та червоному. Дивлячись на красу та велич цих залів, не виникає жодних питань стосовно того, чому так багато пар мріють про церемонію саме тут. Але ще більше вони мріють про весілля в найромантичніший день року – в День Святого Валентина. Свято всіх закоханих припадає на 14 лютого, і навіть сніг та мороз не відіймає бажання у молодих одружитися саме цього числа.
На 14 лютого подано у нас 31 заява. Це не найбільша кількість за минулі роки. Але порівняно з цими днями, які ми маємо серед тижня, навіть взяти нашу суботу, яка буде, то це тільки 18 пар.
Все ж багато хто або ще тільки починає свої відносини, або занадто молодий для шлюбу. Тому ми вирішили дізнатися, як саме збираються святкувати День Святого Валентина звичайні студенти.
Ну, на самом деле, планов пока мы еще не строили на эту дату, но мне кажется, не важно, где ты проводишь этот день, куда важнее, с каким человеком ты находишься в этот момент. Я хочу провести его со своей любимой девушкой, чтобы он прошел отлично.
Навіть після одруження традиція святкування Дня закоханих не припиняє своє існування. Деякі подружні пари навіть проводять цей день в чужій країні.
Честно говоря, у нас таких сильных планов нету, потому что мы первый раз в Украине. Вот. И хотелось бы провести как-то приятно, найти какое-нибудь хорошее место, побыть вдвоем и отпраздновать наш второй вот День Валентина вместе.
Варіантів святкування Дня Святого Валентина існує безліч, але навіть найдорожчі подарунки та найпрестижніші ресторани не зможуть висловити усю значущість такого важливого почуття, як кохання. І зовсім не важливо, чи ви тільки познайомитеся у День Святого Валентина або вже одружитеся. Головне, щоб ваші почуття були щирими та взаємними. Зі святом! Любові вам! Олександра Єфименко, Христина Перкова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Що ж, на сьогодні це всі сюжети. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Свої відгуки та пропозиції надсилайте за емейлом, який ви бачите на своєму екрані. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Богдан Піленко. До наступних зустрічей!